Важкі кадри, дивитись без сліз їх важко. Важко, що таке може повторитись. Якщо чесно, емоції страху переповнюють і мене. Ми бачимо в інтернеті картинки жахливих ситуацій, побиття людей. Як це вплине на нашу психіку? Сьогодні поговоримо з психологом Юлія Коваль. Сьогодні з нами. Вітаємо.
Доброго дня.
Юлія, запитання, ситуація рано чи пізно буде вирішена, але чи зробить це якийсь відбиток на людях, на психіку людей?
Безумовно, є ризик того, що люди також постраждають від тих подій, які відбуваються зараз з нами. І хочу наголосити на тому, що люди переживають не тільки просто стрес, а взагалі дистрес. Тобто таку форму стресу, коли наші адаптаційні можливості, вони зменшуються набагато, і відповідно ми більше підпадаємо під певні ризики, які будуть спрямовані на людей зовні.
Ризики морального сенсу, так ви маєте на увазі?
Так.
Існує думка, і чи можливо в подальшому певні моральні травми впливають на фізичний стан людини, на здоров'я людини?
Звичайно, якщо людина довгий час перебуває в стресі, то вона, відповідно, починає себе гірше чути фізично, і психологія, тобто психічний стан людини, він напряму пов'язаний з фізіологічним і навпаки.
Існує такий термін, як мені особисто відомий психологічний терор, тобто не лише фізичні знущання над людьми, а й психологічний вплив на всю громадськість, яка спостерігає зараз за подіями. Знову ж таки, який це відбиток залишить і чи є певні пункти, за якими можна себе вберегти від цього негативного впливу?
Звичайно, якщо ми кожного дня переглядаємо такі страшні якісь для нас події і ситуації, ми є їхніми свідками, зокрема, то це залишає відбиток на нашій психіці. Тобто хотілося сказати, що люди, які, наприклад, індивідуальні їхні особливості, що вони схильні тривожно переживати певні якісь події і тривожитись, переживати за інших, то я би порадила, можливо, трішки менше обмежити коло того перегляду, який вони зараз мають. Тобто, якщо, звичайно, ми хочемо спостерігати за подіями, які відбуваються, тому що кожен залучений до цього, однак, якщо відчуває людина, що це дуже стресово на неї впливає, то, можливо, собі певні конкретні години виділити на те, щоб бути в курсі в інформації та могти якось допомогти, однак не забагато цього переглядати також.
Існує думка, що не варто це спостерігати наодинці, а варто обговорювати ситуацію, можливо, з колегами, з рідними, але наодинці таким не займатися. Це достовірна інформація.
Ну, це залежить також від людини, але погоджуюсь з вами, що наодинці гірше, можливо, не так, як гірше, а краще спостерігати за такими подіями, коли є з боку також підтримка людина, якщо людина дуже розпереживалася або її вразили ці події, яка може її підтримати, і вона не буде піддана такому стресу, якщо б вона це одна переглядала.
Ще хочу почути від вас пораду, конкретний приклад. Зараз в соцмережах є популярні аватарки, можливо, ви бачили, чорного кольору, стрічками, так би мовити, в підтримку людей, які загинули на Майдані, як співчуття. Хтось каже, що це є добре, хтось каже, що це нагнітає ситуацію і, знову ж таки, люди отримують психологічні травми. На вашу думку, чи доцільно такі речі виставляти в соцмережах, ваша порада глядачам?
Я думаю, що доцільно, тому що це є певний вияв підтримки людям, тим, які загинули там. І кожна втрата, вона повинна бути оплакана, і їй потрібно приділяти увагу. І негативно чи позитивно, можливо, хтось думає, що це негативно впливає, але суто, на мою думку, це буде вияв підтримки психологічної тим людям, які там перебувають, тому що невідомо, що ще може бути.
Знову ж таки, існує думка, що часте переглядання кадрів з насиллям провокують нове насилля, інше насилля. Чи є така небезпека в нашій ситуації?
Ну, можна сказати, що і є, і немає, це вже залежить від людини. Якщо в людини стійка нервова система, так, вона може трошки абстрагуватись від цього і думати не тільки в одному руслі вирішення цієї проблеми, як насилля, але також і в якихось інакших. І, звичайно, якщо ми будемо багато переглядати ситуації з насиллям, людина стає більш агресивніша, тому що, в принципі, вона дивиться, наприклад, на людей, які є жертвами, і внутрішнє відчуття просто комусь помогти або заступитися в неї виникає в такому плані.
Як можливо рідним зрозуміти, що твій брат, твоя мати чи твій чоловік потрапив під негативний вплив і, можливо, має певні психологічні проблеми, йому потрібна допомога? За якими ознаками можна це зрозуміти?
Ну, передусім, поведінка людини змінюється. І, наприклад, якщо говорити про посттравматичний стресовий розлад, який розвивається в людей, от якщо брати події, коли побиття студентів і те, що відбувалося на Грушевського, то з цих людей ми можемо казати, що там є політравма. Тобто, коли люди зазнають як фізичного, так і психологічного певного впливу, не очікуючи цього, те, що може загрожувати їхньому життю, в них може формуватися, розвиватися цей посттравматичний стресовий розлад, і, відповідно, вони стають більш відстороненими. Наприклад, зі 100%, які можуть перебувати в травматичних ситуаціях, 20% дорослого населення, тобто різко зростає їхня ймовірність того, що вони все-таки будуть мати цей посттравматичний стресовий розлад.
Піклування якраз допомагає зникненню відчуття тривоги. Це, можливо, з цієї серії, так, ваша думка?
Можливо, тому що передусім потрібна нам поведінкова активація. Якщо людина буде сидіти десь на самоті і постійно думати про цю ситуацію, яка з нею сталася, відповідно, вона просто заходить в замкнуте коло. І коли вона починає якось діяти, вона відволікається, тобто переключає свою увагу на якусь навіть допомогу, і тоді їй також стає легше, тривога спадає.
Я дякую вам за рекомендації. З нами була Юлія Коваль, психолог. До зустрічі.
Дякую.